Держави, за громадянську мужність, патріотизм, високу активну благодійну та громадську діяльність, за самовіддане служіння українському народу, особисту твердість і силу духу в захисті національних устроїв нашої держави, присуджено почесну нагороду "Професійні досягнення заради миру в Україні" та нагороджується орденом "Свята Софія" Зоряна Мошар. Пані Зоряно, у цей складний для країни час ви продовжуєте злагоджено працювати, активно підтримуєте нашу державу, з вірою у нашу перемогу та наполегливо працюєте на благо України. Ви впевнено плануєте перспективи подальшого розвитку та вдосконалення. Нехай ця висока нагорода стане для вас символом успіху і запорукою та досягнення нових і нових перспектив. Ще раз вітаємо вас! Найкращими побажаннями.